Коли гріхи доходять до неба, і коли приходять найважчі часи в житті людства, то Бог вивільняє людей Божих, які починають висвітлювати цей світ і несуть спасіння. І якщо ми нехтуємо цими людьми, якщо ми їх не приймаємо, то ми робимо найгрубішу помилку в нашому житті. Адже ці люди представляють небо. Ціна нехтування Лота Содомом і Гоморою призвело ці території до знищення. Ціна нехтування Мойсеєм євреями, багато хто не увійшов до землі обітованої, і померли багато в пустелі. Ціна нехтування Ізраїлем Ісуса призвело до жахливих наслідків самою країною і мешканців впродовж багатьох століть провели у вигнанні і в стражданнях. Люди Божі несуть спасіння для кожного з нас. І якщо ми нехтуємо цим спасінням, то ми нехтуємо Богом і відмовляємось від Нього. І це позбавляє нас всякого захисту від дьявола. Адже ми самі добровільно відмовляємося від Бога, тому і приходять проблеми в наше життя. Тому наша мета – це цілковито дивитися на людей Божих, у яких є результат, і цінувати, і поважати ту жертву, яку вони перенесли заради нас, щоб ми прийшли до спасіння.